Привіт, на жаль, знову і знову треба говорити про те, що російський контент – це погано і як потрібно просувати український, того, якого вже доволі багато, навіть в нашій сфері. Треба, мабуть, визначитися з якимись причинами, чому так відбувається. Перше, я вважаю, це кволість. Те, що ми не створюємо власних звуків, наприклад, в тому ж самому Тіктоці, недостатньо репостимо один одного, недостатньо розповідаємо про один одного, типу рекомендуємо, намагаємось знайти когось нового, додати в групу, наприклад, ось в мене є ось такий чат, де я шукаю різних художників, вони один одного поширюють, підтримують, підписуються. Це дуже позитивно впливає, але це тільки я один. Але ще треба, щоб таких чатів було багато. Ви можете шукати супер якихось, можливо, нішових, наприклад, це якийсь там геймдев, або ви малюєте суто, не знаю, якісь комішки десь, і шукати, об'єднуватись, це дуже прекрасно впливає. Також між сферами треба об'єднуватися. Першочергово це нарощувати контент, кількість його і юзати один одного для того, щоб підтримувати. Я, наприклад, створюю звуки для оглядів на скетчбуки. Я їх створив вже доволі багато, і насправді це класно впливає, бо їх не так і багато. Це може зробити кожен. Так само я бачив звуки від того ж самої Анти.
Та ні, не платять, ну, звісно, що ж ви, хто буде платити ілюстраторам за їхню роботу? Ну, це ж бред, правда?
Треба гуртом об'єднуватися і поширювати те, що там, наприклад, десь попадається вам реклама блогерка, яка веде аккаунт російською, на це треба також реагувати, треба показувати брендам, що це ненормально і що на це буде відповідь, тому що, ну, насправді, здавалось би, там, та якесь одне відео якоїсь блогерки, ну і що, нехай там вона зніме собі цей, ти що, заздриш, хтось пише, або там якийсь патріотик. Ні, я думаю, що це нормальні настройки українця.
Налаштування.
Нас з вами, зумерів, я не знаю, не буду брати якісь там покоління, яке неможливо змінити. Типу, все, це наші заводські налаштування, ось прошивка вийшла нова. Аналогія супер. Ну і все, ми маємо нормально на це реагувати. Тобто, це нормально, коли ти ведеш лише українською, це нормально, що в тебе немає репостів російською, і те, що ти там не поширюєш росіян в будь-якому вигляді. Бо це формує наш простір, його не можна змішувати з їхнім. Банальна мета – це виживання нас як суспільства, наскільки можна нас давити. Ми дуже велика країна, у нас дуже багато хороших і класних контент-мейкерів, людей, котрі хоч щось створюють, у нас дуже багато класних продуктів, і це все треба максимально пушити, щоб воно на стадії розвитку не загнивало і не здавалося авторам їхнім, що вони роблять щось впусту. Насправді ІПСО дуже багато, думаю, що там всі починають переходити на російську, я не думаю, що це аж так, але це впливає. Основне, треба розуміти те, що не боятися критики зі сторони якраз цих людей, котрі захищають російськомовний контент, бо зазвичай вони дуже, типу, мають маленьку аргументацію і краще дослухатись тим, хто у вас є серед бульбашки, і топити за те, щоб далі просувати українське. Вони скажуть, що ви якісь радикали, там патріоти, але <laughs> буквально ми радикали, тому що говоримо, говоріть українською, робіть контент українською.
А ті, хто за російську, вони бажають смерті і вбивають таких, як Ганул, Ірина Фаріон і ось замах на Стерненка. Типу, ти говориш за українську, тебе вбивають в Україні, при тому, що є повномасштабна війна проти Росії. А за російську топити це ок і бажати смерті, і їм нічого не прилітає, окрім того, що ви просто висловлюєте свою думку, що це не ок. Дуже дивна ситуація, таке тільки буває в Україні, і, на жаль, тому що ми дуже кволі. І хтось думає, блін, ну ти радикал, таке говорити, щось там висловлювати. Ні, просто згадайте, напам'ятайте собі, які прильоти були недавно, і весь час тримайте в голові, що за тою стороною стоїть людина, яка бажає вам смерті, і тому для неї не треба робити контент, аж ніяк. Але ви робите його російською, бо там якийсь умовний казахстанець подивиться, який за Україну. Чи це виправдано? Скоріш всього, ні, і це просто маніпуляція, спекуляція на настільки важливій темі, яка справді в перспективі довготривалій дуже вплине на наш інфопростір. Зазвичай російська мова і споживання російськомовного контенту впливає дуже сильно на свідомість споживача, і зазвичай це діти, які взагалі не розуміють, не викупають, їх дуже легко обдурити, зманіпулювати. Типу, я не кажу, що в Україні немає чогось поганого, чи в Україні немає тих самих людей, яких умовно називають в вишиванках, які спекулюють. Звісно, це є. Але якщо відкинути все російське, то принаймні нам легше буде боротись з тим, що внутрішньо українським. А так нам треба боротись і з тим завуальованим злом, і з цим. Тому, я думаю, очевидний вибір, що треба зменшувати це зло, принаймні відрізати. При тому, що це так легко, просто мовний бар'єр. Відхрещуєшся російською, і тобі набагато легше вже жити. Бо насправді ті, хто споживають російський контент, ну в них там жах твориться в репостах, вони оправдовують все, і як тільки це можливо. Не знаю, чи існує стокгольмський синдром, те, що мені написали в Телеграмі. Не знаю, як це описати, але це дуже сумно виглядає. Так, щодо настройок, також по замовчуванню треба перевіряти усе, що ви використовуєте музику і тому подібне.
Налаштування.
Тому варто малювати, репостити наших співаків. До речі, набагато активніше чогось мене репостять. Тих, кого я малював саме з творчого сектору, коли я малюю когось співаків або танцівників, вони чогось набагато активніше репостять, тому це як, типу, ну, маленька підказка, вас будуть репостити ті, хто займається також творчістю, бо вони більше якби цінують, а не просто дивляться на картинку як на картинку. Ну, звичайно, є ті, хто трошечки зірочку зловили, і вони взагалі не репостять, або просто якась там реакція мінімальна. Але зазвичай це, ну, дуже класно саме така комунікація, і це також об'єднує простір. Треба завжди підтримувати один одного. Платформи, де ви можете знайти український арт-контент. Наприклад, я в Тіктоці веду ось таку сторінку, а також є в Телеграмі авторка начебто Данука. І вона також там поширює доволі багато і часто відеороликів, туди можете надсилати через бота, і вона вас буде додавати. А в Тіктоці ви також можете в коментарях писати будь-який канал, який ви знаходите, це також буде пушити їх. І обов'язково підтримуйте всі відео, пишіть, кого ви дивитеся по декілька разів, тому що це справді працює, якась рандомна людина заходить, бачить, що типу О, цю людину рекомендують, піду подивлюсь, що вона робить. І таким чином це якби працює і розкручується ця воронка. Один одного підтримує, репостить, якесь ком'юніті навколо якогось каналу конкретного створюється, вони вже мають свої якісь внутрішні меми, приколи, і це якраз і будує, ну, оцю сферу, яка там за кордоном на заході вже дуже сильно розвинена, і ну, справді треба брати приклад, бо це працює, і таким чином ми тільки зможемо протиставити себе росіянам. На жаль, це потрібно робити, і люди забувають банальні речі, які треба знову і знову нагадувати. Взагалі не треба боятися, типу, хейту зі сторони таких людей, які споживають росконтент, бо зазвичай в них аргументація дуже слабенька, і вони, не знаю, на мене взагалі не впливають хейт, який там налітає, <laughs> коли я когось висвітлюю, або якесь конкретне питання, або, наприклад, там відео робив, де я не відповідаю взагалі цілий рік, а може більше, я не відповідав на розкоментарі. Я повністю, типу, усвідомлено це робив, і аж ніяк це не вплинуло на мій аккаунт, у мене там дуже величезні перегляди насправді були за цей період. І це можна робити, отримувати великі перегляди, навіть якщо ти керуєшся тим, що, типу, буду тільки російську робити, бо, бачите, більше перегляди. Ну, знову ж таки, тут треба виходити з моральних якостей людини. <laughs> Якщо вона йде на такий крок, то з нею важко буде налагодити контакт. А от переконати в загальній масі аудиторію, це треба робити і поступово пояснювати. Тому, як висновок, я би хотів сказати, треба максимально пушити свою спільноту, створювати власні якісь ініціативи, весь час комунікувати з іншими, обмінюватись думками і тим, що відбувається, реагувати різко на те, що, типу, випливає, бо не можна на стадії розвитку давати далі, щоб воно розвивалося і це ставало нормою. Коли якісь там бренди запрошують, знову ж таки, тих самих блогерів, які нехтують і роблять 30 відео російською, рекламу одну українською, або там декілька роликів чергують, аби просто здаватися, що вони типу свідомі. Треба робити все разом, об'єднувати ком'юніті. На жаль, працює такий ефект, коли дивляться один контент якась невеличка кількість людей, і в тебе автоматично здається, що це якийсь непотрібний контент, або він якийсь не такий, чого ж на його так мало дивляться. А насправді це просто алгоритми, які не розкрутилися, бо ми на стадії оцієї такої, цей ком ще не летить згори і не розкрутився, коли один одного репостять, всі знають і поширюють. І треба просто зрозуміти, що це тільки зароджується наш контент, і його треба вже зараз підігрівати, аби він розповсюджувався. Тому максимально шукайте нові канали, підтримуйте їх, поширюйте, коментуйте моє відео. Якщо воно сподобалось, які ваші думки з цього приводу, наскільки ви вважаєте себе, типу, достатньо свідомим, наскільки ви часто поширюєте, можливо, ви переосмислите і будете від сьогодні робити це частіше, більше. І все, я всіх обняв, дякую, слава ЗСУ та слава Україні, не забувайте донатити різним зборам та підтримувати. Буквально тільки що прочитав, в мене коментар був в Телеграмі, не знаю який, у неї так, контент про ту блогерку, проте вважаю, що контенту української замало, часто нічого брати. Знову ж таки, телеграм-канал від Дануки, десятки каналів, також я знаходжу сотні каналів в Тіктоці, поширюю весь час. Яка б там якість не була, я стараюся всіх підтримати. Дехто кидає, але часто з'являються нові канали.
І люди справді мають надію, тобто треба підтримати, знову ж таки, підтримка, арт-підтримка, чат. Я думаю, доволі вдалу назву підібрав, тому що треба підтримувати. Так само, як батьки <laughs> своїх дітей підтримують, навіть коли в них старання, ну, дуже якось погано виходить щось там зліпити, все, ти вже в нас кухар. Зняв якесь погане відео, скажу, все, ви зробили. Ну, не можна переоцінювати, вказувати на свої помилки, але в нас справді така стадія малесенького розвитку контенту, що треба справді більше підтримувати і мотивувати інших, і давати в першу чергу свій приклад. Якщо ви можете зробити якісно, зробіть це якісно. Можете зробити, потягнути чат і підтримувати інших художників, зробіть свою ініціативу. І це буде сприяти загальному розвитку, тому на кінець хочу ще показати, які в мене івенти проходять. Так, ось, наприклад, останній це малювали на Пасху, хуманізація Пасхи. Дивіться, як класно вийшло, я буквально провів це за лічені години. Я за день до Пасхи, виходить, я не знаю, які там години, зараз не пригадаю, але загалом вдалося на роботу 6, можливо, годин, і це з обіду до вечора. І люди ось стільки зробили малюнків. Це круто, коли ви приєднуєтесь. Я дуже дякую всім, хто взяв участь. І робіть власні такі ініціативи, не обов'язково там платити якісь гроші, достатньо просто якийсь репост зробити. Думаю, людині просто приємно побачити, що її відмічають. Ну, це справді дуже класно. Мене не так, щоб часто репостять, але я настільки радуюсь внутрішньо, коли там якийсь репост в Інстаграмі або в, не знаю, де ще в ТТ, також дивлюся, хто з знайомих репостить саме. Це дуже приємно, тому робіть це. І пишіть максимально багато коментарів. Ну, невже це важко? Невже ми настільки ліниві, що не можемо написати цей коментар на декілька слів, допишіть якихось пару рандомних слів <laughs> навіть через Т9. Це справді, ну, дуже сильно впливає.
Якось відео трошки різко обірвалось, зараз ви чуєте голос вже за кадром, коли я змонтував весь відеоролик. Розумію, що він не зовсім так, як я хотів би він виглядав, але загалом, ну, я надіюсь, він хороший і когось, хоча б когось надихнув на щось. Тому напишіть в коментарях, чи надихнув він вас на щось. І як вам такий формат відеоролику, де моя голова з одної сторони, а з другої сторони спідпейнт. До речі, все це я малював протягом великого періоду і накидав зараз у відеоролик. До зустрічі у нових відео, усіх обняв!